У січні 1654 року в Переяславі зібралася козацька рада, яка увійшла в історію як подія, що визначила подальшу долю України. Проте мало хто замислюється над, здавалося б, дрібницею. Московські посли не могли зрозуміти ані мови гетьмана, ані промов старшини, ані навіть церковних текстів, якими користувався Київ. Посол Василь Бутурлін змушений був брати з собою перекладачів. Це свідчення збереглося в документах і красномовно підтверджує факт: між Києвом і Москвою пролягала не просто географічна відстань, їх розділяв мовний і культурний світ. Українська, руська мова 17 століття була спадкоємицею давньої Київської Русі, що інтегрувалась у європейський простір ще в 9-13 століттях. Її формували впливи латини, грецької та західнослов'янських мов. Не випадково в лексиконі траплялися такі слова, як шляхта, король, право, грамота, які були зрозумілі польським, литовським чи чеським елітам. Київська Русь жила за правовими кодексами, спорідненими з європейськими. Руська правда була аналогом звичаєвих законів, поширених у Центральній Європі. Київська духовна і правнича культура говорила мовою, що виводила своїх носіїв до латинського світу, а згодом лягла в основу староукраїнської й старобілоруської традицій. Московія ж мала зовсім іншу історію. Вона виросла в межах Золотої Орди і багато століть перебувала під її політичним і культурним впливом. Московський діалект увібрав у себе численні тюркські запозичення – казна, караул, ярлик, аманат. Фонетика й топоніміка регіону формувалася на фінно-угорському ґрунті від племен Меря, Мурома, Весь. Звідси й відмінності у звучанні, зокрема вимова приголосних, яка не мала нічого спільного з мовною традицією Києва. Навіть церковні книги, що прийшли з Києва, були для московитів настільки чужими, що після Союзу цар видав указ переписати їх на московський манер. Це була не просто технічна правка, а спроба стерти інший культурний код і підмінити його власним. Коли українські книжники та козацька старшина виступали на раді, московські посли потребували посередників. Вони опинилися у світі, який був для них чужим, і ця чужість була не випадковістю. Вона була результатом тисячолітнього розвитку двох різних цивілізацій – Київської Русі, що прямувала до Європи, і Московії, яка залишалася спадкоємицею ординського політичного та культурного середовища. Тому Переяславська рада стала не лише символом політичних домовленостей, а й виявила глибоку прірву, яка існувала між Києвом і Москвою. Це була не різниця у діалектах, а несумісність двох світів.
Україна мала власну тяглість, власну мову і власну європейську ідентичність. Москва ж намагалася цю тяглість знищити і привласнити собі спадщину Русі, створивши міф про триєдину народність. Історія з перекладачем у Переяславі не дрібниця, а доказ. Москва не розуміла Київ, бо ніколи ним не була. Її неспівпадіння з Руссю не було випадковим, воно було цивілізаційним. І сьогодні, як і 4 століття тому, українська ідентичність залишається тим самим ключем, що не дає стерти справжню спадкоємність Русі.